У Горішніх Плавнях відкрито мистецьку виставку із назвою «Шляхи». Троє кременчуцьких художниць передали до музею свої полотна, а співробітники закладу об'єднали їх у цілісну експозицію, де проявилися індивідуальні стилі та авторські бачення кожної мисткині. Створений простір наповнений емоціями і сенсами, що спонукають глядачів до роздумів та нових відкриттів. Якою стала подорож трьома творчими шляхами, дивіться у великому репортажі Світлани Литвин.
У виставковій залі краєзнавчого музею Горішніх Плавнів відкрито виставку із назвою «Шляхи». Це особливий мистецький проєкт, що поєднав творчість трьох талановитих художниць із Кременчука – Інни Мосієнко, Тетяни Шуляк та Анжеліки Голишкіної. Їхні роботи різняться стилями, техніками та світовідчуттям, проте разом створюють цілісний простір емоцій, кольору та внутрішніх світів, що несподівано гармонійно злилися в єдину експозицію. Ведуча заходу Катерина Гредель-Чекір запросила присутніх познайомитися з мисткинями. Виявляється, художниці багато років приятелюють, підтримують одна одну в творчості, надихаються спільними ідеями, але кожна водночас зберігає власну індивідуальність. На це під час своєї промови звернув увагу Анатолій Головня, начальник відділу культури, спорту і туризму.
І сьогодні мені було дуже цікаво, як можна поєднати три абсолютно різних світогляди, три абсолютно різних е, техніки навіть. Я скажу вам відверто, я не художник, я більше музикант, але все, що пов'язано е, з художнім, це ж також є мистецтво. Як свій час говорив великий італійський представник італійського відродження Леонардо да Вінчі, живопис – це поезія, яку бачать, а поезія – це живопис, який чують. І я вам дуже дякую, що ви своїми роботами, своєю енергією, своєю можливістю показувати і бажанням творити, і ділитися своїм внутрішнім світом, робите цей світ краще. І, зокрема, сьогодні ця краса прибула до нашої зали, і, сподіваюся, вона буде мати відгук у дуже великої кількості людей, які приходять і дивляться на ваші роботи.
Після офіційних слів Анатолій Головня подарував художницям квіти. Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею Горішніх Плавнів, вручила мисткиням подяки за вагомий внесок у розвиток образотворчого мистецтва, високу професійну майстерність та з нагоди відкриття виставки. Художниці подякували організаторам за ретельну роботу над експозицією, наголосивши, що картини розташовані настільки точно й тонко, ніби створювалися спеціально для цієї виставки. Насправді ж мисткині лише відібрали частину своїх авторських робіт і передали їх до музею. Те, що вони побачили під час відкриття, а саме вдале поєднання полотен і гармонію в просторі, стало для них приємною та несподіваною знахідкою.
Ми багато буваємо десь за кордоном, ми подорожуємо разом, і ми бачимо багато сучасного мистецтва, то цю виставку можна вести в Париж, можна вести в Лондон і можна вести в Відень.
Тому що ну, вона дійсно дуже потужна. Я дивлюся на неї як, як мистецтвознавець, як сторонній глядач, як куратор, яка теж займається виставками. Ну, вона зроблена дуже якісно, от сама експозиція, тому що це дуже складно різні роботи поєднати, і воно виглядає цілісно, ніби всі роботи ці створені для цієї виставки. Це дуже, дуже вдала експозиція, дуже дякую.
Особливим акцентом відкриття стала мистецько-музична частина. Музикантка Сніжана Базилевич спробувала передати відчуття від трьох картин за допомогою музики. Кожна її імпровізація стала окремою історією. Її бачення не завжди співпадало з авторським, проте саме це й підкреслило особливість абстракції. У ній кожен відкриває своє. Працівники музею підготували власний творчий сюрприз. Натхненні роботами художниць вони створили фотопроєкти з назвою «Живі образи». Таким чином долучилися до світової тенденції люди, схожі на твори мистецтва. Музейники обрали картини, які їх зачепили, і влилися в них, створивши візуальні паралелі між людиною та мистецьким образом. Під час відкриття презентували відео цього проєкту. Воно викликало захоплення як у глядачів, так і у самих авторок. Після офіційної частини гості мали змогу ближче ознайомитися з роботами трьох художниць та відчути, як їхні творчі шляхи перетинаються у спільному просторі. Співавторка виставки Інна Мосієнко поділилася, що повернення у виставкову залу з його атмосферою та історією викликало у неї хвилю ностальгії. Вона розповіла про свої творчі пошуки, про любов до різних технік – графіки, акварелі, батика, олійного живопису, а також про власну серію «Sunglasses», в якій сонячні окуляри стали метафорою захисту від зайвих емоцій, негативу та зайвого впливу світу.
На виставці представлені роботи в стилі олійний живопис на полотні. Я дуже люблю саме два напрямки – це графіка, лінери, фломастери, маркери, акварелью теж я пишу, гуаш'ю я майже не пишу. І оце олійний живопис. А роботи, чотири роботи з цієї серії, думала робити п'ять, але чогось чотири народилася, п'ята, може вона десь там в зачатковому рівні, десь може вона там зараз думає про те, як з'явитися. Але цей шлях кольорового буму якогось рожевого, захотілося такого кольору, він якось сам проліз. Я взагалі в житті люблю таке все стримане, більш сіре, чорне таке, бо це фон, а саме яскрава завжди персона. Але це ж таке захотілося такого. І серія ця називається Sunglasses, тобто сонячні окуляри. Сонячні окуляри – це захист не тільки від сонця, а від людей, які, і від подій, які тобі зустрічаються по дорозі життя. Ти іноді хочеш їх просто відзеркалити, не пустити в себе щось.
А ти хочеш, або якщо дивишся на щось красиве, ти його і бачиш, і воно ще додатковим екраном відзеркалюється.
Тетяна Шуляк, мистецтвознавиця й художниця, наголосила, що абстрактне мистецтво, в якому вона працює, дозволяє глядачеві бачити у полотні власні образи та асоціації.
Коли ти починаєш, ти не знаєш, що в тебе вийде. І кожен раз в мене проблема, тому що я питаю, а що це? Тому що ну, абстрактне мистецтво – це таке мистецтво не конкретне. Воно дуже подібне до музики, тому що воно оперує ритмами, якимось кольором, колоритом. Зокрема, те, що я роблю, це така певна медитація, коли ти в якийсь інший вимір, якась інша реальність, ти перебуваєш. І чим, чим цікаві роботи абстрактні, тим, що кожен в них бачить своє. Хтось бачить пейзаж, хтось якісь своє. Тобто воно працює більше на асоціаціях. І для себе я кажу, що це така певна медитація, коли ти входиш в якийсь стан і тебе веде, ти не знаєш на початку, що буде в кінці.
Анжеліка Голишкіна, майстриня текстилю, розповіла, що для неї цей вид мистецтва став природним продовженням роботи з народними мотанками. Від маленьких клаптиків тканини вона прийшла до створення повноцінних картин, де колір передається не мазком, а поєднанням фактур та відтінків матеріалу.
Коли ти починаєш працювати з тканиною, тобі здається, що це щось таке наддивовижне, ніхто цього не робить. А коли цікавишся творами художників, які працюють саме в текстилі, з'ясовується, що це дуже велика ніша, в якій е, багато різних технік, багато варіантів виконання, і кожен художник текстилю виконує навіть схожі чимось роботи, але зовсім по-різному. В цьому вирії різноманітності, коли ти бачиш, як хтось робить, і тобі хочеться взяти там шматочок, взяти там шматочок, тому що ти тільки починаєш, а людина працює вже довгий час. Треба не загубитися і знайти знов-таки щось своє. У мене перші роботи, вони ще шиті машинкою, далі, ну і двадцять другий рік, коли у нас проблеми зі світлом з'являються, переходить, переходжу до, до ручного шиття і більше додаю, працюю на, саме на фактурах і на текстурах.
Відвідувачі жваво спілкувалися з авторками, ставили запитання про техніку, сюжети та історії, що стоять за окремими полотнами. Тож і враження від виставки у них залишилися винятково позитивні.
Я знала, що тут буде три художниці, і коли я зайшла, я одразу не змогла зорієнтуватись, Ну, я, де тут три художниці? Настільки воно було єдине, настільки воно було гармонійне. Вообще, була сама, сам простір виставкової зали наповнений гармонією. І коли окремо дивишся картини, то начебто яскраві кольори, багато кольорів яскравих, але вони не змішались і вони не якби боролись один з одним. Вони підкреслювали, вони дуже були органічні одна поряд з однією. Те, що текстильні роботи, вони на фоні теж виглядали дуже якби живописно, і вони не випадали з загальної картини, з загального строю. Ну, і це прямо дуже приємно, дуже цікаво, дуже вдячна художницям за те, що і нашим музейникам, що вони зробили таку, такі поєднання і така, така ідея чудова.
Виставка «Шляхи» працюватиме до двадцять дев'ятого грудня, тож усі охочі можуть поринути у світ живопису, текстилю, кольору, ритму та емоцій, які злилися у цій незвичайній мистецькій події.